Одною з головних ідей створення ветерана піци це було те, щоб ветерани могли створити новий продукт, якісний, який буде мати попит, щоб вони могли довести самі собі, що вони дієздатні і можуть творити. Ну і довести суспільству, що ветерани вони можуть бути крутими бізнесменами і крутими піцейолами, робити гарну продукцію. Українська смачна, гаряча, роблять ветерани. Вона має свої правила, свій концепт. І один з елементів наших правил – це ми завжди надаємо пріоритет в наймі на роботу людям, які безпосередньо є ветеранами або членом родин ветеранів. Ну, по можливості, якщо особам з інвалідністю внаслідок війни, якщо вони можуть працювати і виконувати частину функцій, то так само. Безпрецедентним є те, що сьогодні при Міністерстві у справах ветеранів України створений Український ветеранський фонд як, в принципі, бюджетна установа. І сьогодні у них є цільові програми підтримки ветеранського бізнесу. Це можуть бути проекти в різних галузях, і це і харчування, це і сільське господарство, і інше виробництво. Тому сьогодні є проекти Українського ветеранського фонду, який безпосередньо допомагає ветеранам розвинути свій бізнес.
У мене батько військовослужбовець, наша сеть займається допомогою, ми допомагаємо військовим. Періодично ми їм відвозимо піци на передові позиції. І вони дуже вдячні, фотографують наші коробочки.
Вот эта, короче, корочка на самом тесте, она немножко подгорела, дала такой, как бы, привкус дымка, и вот эта сама шинка, она чуть-чуть копчененькая. В общем, очень хорошее сочетание, несмотря на то, что ингредиентов, в принципе, немного в той пицце. Очень простая и в то же время нереально вкусная.